Вночі російські військові атакували околиці міста Запоріжжя. Обійшлося без постраждалих. Влучання відбулося у відкриту територію, і це врятувало від значних руйнувань та людських жертв. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Загалом за добу ворог здійснив 98 обстрілів 24 населених пунктів області. Наразі зафіксовано руйнування або пошкодження 27 цивільних об'єктів. Є два загиблих – житель з Малої Токмачки і мешканець Гуляйполя. Щодо ситуації на Запорізькій атомній станції, президент Володимир Зеленський поінформував закордонних партнерів, зокрема представників країн Великої Двадцятки і представників міжнародних організацій. Глава держави заявив, що потрібна повна деокупація Запорізької АЕС, і українська влада намагається підключити якнайбільше сил і засобів для тиску на державу-терориста. Адже світ має достатню силу, щоб запобігти радіаційним інцидентам і тим більше катастрофі.
Наш принцип простий: світ повинен знати про те, що готує окупант. Кожен, хто знає, має діяти. Ми продовжимо інформувати партнерів. Буде надана інформація і тим країнам, які удають певну нейтральність навіть зараз. Очевидно, що радіація не питає, хто нейтральний, і може досягти будь-кого в світі.
Також Володимир Зеленський зазначив, що найближчим часом Міністерство внутрішніх справ проведе необхідну роз'яснювальну роботу з українцями щодо всіх наявних ризиків. Учора президент повідомив, що Росія розглядає сценарій теракту на окупованій Запорізькій АЕС з витоком радіації, і агресор все для цього підготував. На Херсонщині російські окупанти за добу 91 раз гатили по населених пунктах області. Вони випустили 415 снарядів з артилерії, мінометів, градів, авіації та безпілотників. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. По Херсону ворог випустив 26 снарядів. На Донецькому напрямку зенітним ракетним підрозділом повітряних сил було знищено ворожий ударний гелікоптер КА-52. Усього від початку повномасштабного вторгнення Росії українські захисники збили 307 вертольотів та 314 літаків. Такі дані повідомили у Генеральному штабі. Кількість знищених ворожих танків перевищили 4 тисячі, а бойових броньованих машин наближається до 8 тисяч одиниць.
На Куп'янському та Лиманському напрямках наші сили оборони зупинили наступ ворога. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр в Телеграм. Також сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Роботине та Мала Токмачка, Новофедорівка мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Захисники також продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському, Мар'їнському та Лиманському напрямках.
Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області, на Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Сєвєрне та Авдіївка Донецької області, на Мар'їнському напрямку в районах населених пунктів Мар'їнка та Побєда Донецької області. Сили оборони України мужньо тримають оборону, завдають противнику втрат в живій силі та техніці.
Вночі військові Російської Федерації знову намагалися завдати удару по Україні з літаків стратегічної авіації. Всі 13 крилатих ракет було знищено протиповітряною обороною. Більшість з них над Хмельниччиною. Про це повідомили у Повітряних силах України. Пуски здійснювалися близько опівночі з Каспійського моря із 4 бомбардувальників Ту-95. Крім того, українські захисники знищили і розвідувальний безпілотник невстановленого типу. Внаслідок падіння уламків в одній будівлі виникла пожежа. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Крім того, уламки ракет впали в полі біля одного з сіл, а також на території приватного будинка. Працюють усі відповідні служби. Пожежі були ліквідовані самостійно або силами ДСНС. Більше 40 тисяч українців з початку повномасштабної війни отримали безоплатну медичну допомогу від українсько-ізраїльської місії медичних волонтерів «Фріда». Для своєї роботи лікарі місії передусім обирають регіони, де тривають бойові дії. Як працюють на Харківщині, розкажуть наші репортери.
Мешканці селища Пересічне вишикувались в чергу до місцевої амбулаторії. Люди прийшли на прийом до лікарів українсько-ізраїльської місії медичних волонтерів «Фріда».
Ну, а болячок повний. Инсульты, два инсульты, астма, почки негожие, тут киста, там песок, там камни. Ну, в основном. Ну, пока, если говорят, как что-то болит, значит, еще живой.
Давлення поміряти глазне, тому що тут же ж немає ніде. А тільки в Харків виїжджати, а в Харків сложно. От. Ну, пішла, може, якісь каплі Порекомендує доктор.
Щоб розгорнути виїзний прийом, медикам Фріди потрібно не більше півгодини. Людей розпитують про самопочуття. Це щоб скерувати до потрібного фахівця.
Більшість наших виїздів – це амбулаторний прийом поліклінічний, тому в нашій команді є абсолютно всі вузькі фахівці, які необхідні для нашого прийому, починаючи від лікаря-терапевта і закінчуючи лікар УЗД-діагностики, ендокринологи, кардіологи, гінекологи, гематологи, онкологи.
Парамедик зі Сполучених Штатів Америки Джон налаштовує кардіограф. В Україні Джон близько року приїхав допомагати українським колегам-медикам та українцям, які через російську військову агресію не мають доступ до медичних послуг. Щоб краще розуміти пацієнтів, американський парамедик наполегливо опановує українську.
Мій український дуже маленький, але я знаю, може, 200 words.
Видно, ну, бачу трошки мутніше, мутніше трохи. Да, так краще, о, так гарно.
На прийомі в офтальмолога можна не лише перевірити зір, а й отримати окуляри для читання.
Вони або втратили, або не можуть купувати для читання. Дуже багато пацієнтів зі складною патологією, з катарактою, з глаукомою, яким потрібна додаткова поміч, і ми їх скеровуємо так, до спеціалістів, і вони далі лікуються. Вони приїздять до нас вже і в Дніпро, і в Київ.
У сусідньому кабінеті зі своїм обладнанням працюють лікарі-стоматологи.
Я дам порошок, таблетку. Якщо буде боліти після видалення, випийте таблетку. Не буде боліти, нічого не потрібно пити. Хорошо?
Пацієнти можуть безкоштовно отримати ліки. З закупівлею медикаментів місії Фріда допомагають благодійники. В середньому протягом виїзного прийому медики приймають більше 200 пацієнтів, а від початку повномасштабної війни медичні волонтери українсько-ізраїльської місії допомогли 42 тисячам людей в Україні. Протягом року лікарі-волонтери працювали у кількох регіонах України, переважно там, де тривали бойові дії. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
На Херсонщині триває евакуація із затоплених сіл. Волонтер із Кропивницького визволяє поранених і знесилених тварин у важкодоступних місцях. Врятованих тварин перевозять у приватний зооцентр. Там за ними наглядають ветеринари, годують, лікують і піклуються. Скільки тварин уже врятував та як вони почуваються нині, дізнавався Володимир Іванченко.
Малыш, все будет хорошо.
Волонтер Дмитро із затопленої Антонівки привіз врятовану косулю. Її винесло потужним струменем у велику воду. Травмована і безпорадна косуля дрейфувала підтопленими вуличками села, поки на неї не натрапили волонтери. Зараз тварина в критичному стані та ледь дихає, розповідає Дмитро.
Когда водой животных несет, неизвестно, об что они могут удариться. И опять же, как бы вода-то пресная, но вода с домесями ила и всяких строительных материалов, а также химических, которые вода несла.
У зооцентрі оговтуються 5 єнотовидних цуценят. Тваринки опинилися у водяній пастці в селищі Куйбишевому.
Они прятались, искали где-то, пытались где-то зарыться, шипели, было беспокойство у них, тревога. На сегодняшний момент вы видите этих малышей, их несчастливые мордочки, к которым можно прикоснуться, и никто не шипит.
А ці кошенята ховалися від води в покинутому будинку на острові в Херсоні. Побачивши людей, тварина одразу пішла на контакт.
Они были в шоковом даже состоянии, так как их матери не было, и их хозяеву переживательно относились к тому, что происходило рядом. Ну, а на сегодняшний момент, как видите, они мурчат, наслаждаются и с большим удовольствием пьют молоко.
Шукати тварин допомагали і місцеві жителі. Пересувалися на човнах, вдивляючись у воду, щоб і на міну не натрапити, і тварин врятувати.
Течение, которое несет не только мул, а также все, что смыло у себя на пути. Это и химические разные материалы, и строительные.
Поки не спаде вода, волонтер їздитиме на Херсонщину. Місця в його зооцентрі вдосталь для усіх знайд. Віра Кротова, Володимир Іванченко, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямо стежте за оновленнями. Залишайтеся з нами.